Увага, українці! Стався масовий системний збій в роботі електронних сервісів, тому, виходячи з дому, обов'язково візьміть з собою готівку і документи, якщо вам такі потрібні десь для пред'явлення. Що сталося? Стався масовий системний збій в роботі великого дата-центру, тобто того місця, де зберігаються усі дані, в результаті чого не працювало дуже багато банків і не працює система розрахунків і наразі Дія, Нова пошта, Київ, розрахунок за метро, е, транспорт. Я думаю, що в інших містах також, просто ще про це не повідомили. Тож, а, розрахунок телефоном, да, цей Google Pay, Apple Pay також не працював і в дуже багатьох випадках не працює ще й досі. Чому це сталося? Тому що один з найбільших таких місць, де ця інформація зберігається, переходив на нове джерело живлення, тобто перепідключався до якоїсь мережі, ну, щоб потім краще працювати, я так зрозумів. Але щось в процесі пішло не так, і він відключився, і інформація не була доступна. Наразі тільки що перед записом цього відео пробував заходити в Дію, документи вже підтягує, а от функції і сервіси, які там доступні, на жаль, ще поки що ні. І думаю, так і зі всім іншим. В найближчий час очікується, що це все відновиться, але поки це станеться, то будьте перестраховані. Готівка, якщо ви там пенсіонер, то пенсійне посвідчення з собою, щоб можна було його пред'явити. І я от думаю, да, кажуть, що переходьте там на цифрові документи, не робіть вже е, паперові взагалі. Ну, є така функція пенсійна, зокрема, і техпаспорт на автомобіль можна. А от ти перейшов на цифрові документи, і така ситуація, що робити потім? Ну, тобто я ще не впевнений, що ми до кінця готові, хоч дуже великими кроками до цього рухаємося, да, і дуже хорошо виходить, але, на жаль, зараз така ситуація, що потрібно перестерігатись, тож робимо паперові документи, беремо їх з собою, щоб не втрапити в таку ситуацію. І будьте уважні, обережні, а я буду вам намагатись максимально вчасно розповідати, щоб ви були застережені.